Хліборобська культура була початком цивілізації та людського добробуту. І зародилася вона за багатьма історичними джерелами саме тут, на українській благодатній землі. А наші прародичі несли цінні знання і вміння сотворити хліб в різні куточки світу. З давніх давен хліб вважався найдорожчим скарбом. Недаремно кажуть, хліб – це саме життя. Тому так важливо, яку енергетично-філософську цінність має хлібина, що потрапляє на стіл до нашої хати. Отож запрошуємо вас заглянути на способи і технології виготовлення хліба до одного з найдавніших підприємств в Україні – Івано-Франківського хлібокомбінату. Більше півстоліття, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, це найбільший виробник і постачальник хліба, хлібобулочних кондитерських виробів франківчанам та гостям міста. Звичайно, за цей період дуже багато чого змінилося. На сьогодні це новітнє підприємство, яке протягом останніх семи років майже повністю перейшло на автоматичні енергоощадні виробничі потужності, укомплектовані обладнанням з Німеччини, Словенії, Швеції, Чехії. І це все власна інвестиція. Хлібокомбінат розвивається і оновлюється без будь-якої сторонньої допомоги, при цьому вповні і вчасно сплачуючи всі податки, зарплату та здійснюючи соціальну підтримку своїх працівників. Саме завдяки впровадженню енергоощадних ліній ціна на хліб для покупців суттєво не збільшується протягом довшого періоду.
Реалізовуючи стратегічний план розвитку нашого підприємства, було досягнуто в два з половиною рази зменшення питомої ваги умовного палива на тонну продукції. За рахунок впровадження нових технологій було досягнуто підвищення якості хлібобулочних виробів та її конкурентоспроможності. В дві тисячі дев'ятому році була змонтована та запущена в експлуатацію лінія по випуску листкового тіста чи видів <clears throat> продукції з листкового тіста.
От, також, значить, ведеться заміна, постійна планова заміна старого обладнання на більш сучасне енергоємке, от, і яке дає можливість тримати якість даної продукції на, сьогодні на ринку.
Вісім технологічних ліній тут щодоби видають п'ятдесят тонн хлібобулочних та більше півтонни кондитерських виробів. Асортимент налічує близько шістдесяти найменувань продукції, яка постійно оновлюється за вимогами часу. Хлібокомбінат виконує також індивідуальні замовлення для святкових та урочистих подій. Але все-таки найулюбленіший хліб, який франківчани знають давно, і кожного разу він смакує та не проїдається, як кажуть. В чому ж таємниця успіху? А якраз в дотриманні давніх українських рецептів розповідають нам фахівці і люб'язно показують, як народжується хліб.
Зараз ми знаходимося в святая святих нашого підприємства. Це приготування, це заквасочне відділення. Тут починається весь процес приготування хліба. Приготування заквасок, тістова, це у нас тістомісильна машина для приготування заквасок. А далі йде бродіння в оцих ємкостях, які ми бачили надалі. Споживачі знають дуже добре наш дарницький хліб. І от ми хочемо ознайомити наших споживачів, скільки обладнання треба, щоб випустити цей дарницький хліб. Він випускається без дріжджів пресованих, але щоб хліб піднявся, і щоб він був такої форми, об'єму і такого смаку, як він у нас є. Бачите, стільки треба для заки-, це ємкості для бродіння заквасок, на основі яких у нас під-, готується, е, тісто для дарницького хліба. Хочемо запевнити наших споживачів, що наша продукція ви-, випускається тільки з натуральної сировини. Ніяких покращувачів, ніяких добавок на, в нашому виробництві ми не використовуємо. Але, м, об'єм і пухкість нашої продукції ми досягаємо завдяки такому обладнанню, дуже дорогому обладнанню тістомісильної машини. Завдяки, е, цій тістомісильній машині ми досягаємо значного об'єму нашого батона, бо зараз ми знаходимося на батонній лінії. Ну, зовнішнього вигляду, його кольору. Покупець оцінив наш батон, маємо ми виробітку досить велику. І люди, е, люблять нашу продукцію, дзвонять, дякують нам навіть іноді за нашу продукцію. Ця машина у нас вже працює чотири з половиною роки, поставлена на виробництво. І за ці роки ми бачимо, е, наскільки вона вплинула на якість продукції, як ми змінили якість продук-, продукції, відповідно, виросла виробітка батона.
Про хліб тут розповідають з любов'ю і повагою. Кажуть, що навіть тісто час від часу має відпочивати, бо ж воно живе. А дають життя такій хлібині працівники хлібокомбінату за вісім годин. Якраз такий період від бродіння дріжджів і замісу до виймання хліба з печі. Борошно, дріжджі, вода, маргарин, сіль – ось і всі складові. Давній бабусин рецепт, тому той смак неперевершений, справжній і енергетика цілюща, життєдайна. А далі йдемо за смачним солодким запахом і опиняємося в кондитерському цеху. Тут багато слів, думаю, не потрібно. Ось так народжуються нямчики-ласунчики, солодощі-пестощі, які найбільше полюбляють наші діти. І все це ваші найдорожчі можуть смакувати впевнено, без застороги. Продукція Івано-Франківського хлібокомбінату постійно проходить ретельні лабораторні дослідження за всіма вимогами і параметрами. Яким же має бути хліб?
Ну, в першу чергу, смачним, так, щоб вам хотілося його купити. А потім він повинен відповідати вимогам державного стандарту України. В першу чергу пористість, вологість і кислотність хліба. А потім теж не, не зовсім такий другорядний показник – це безпека хлібу. Якраз, до речі, хочу сказати, що Івано-Франківський хлібокомбінат – це одне з небагатьох підприємств в нашій області, який регулярно, повторюю, регулярно здає свою продукцію на підтвердження її безпечності. Це і визначення солей важких металів, і радіонуклідів, і мікробіологічні показники, на відміну від десятків інших пекарень.
Ось так майже півтисячний колектив Івано-Франківського хлібокомбінату створює потрібний щоденний продукт – хліб, який недаремно називають святим, бо без нього нема життя. А очолює підприємство керівник-реформатор, ефективний менеджер, професіонал своєї справи Світлана Криворучко.
Сьогодні наше підприємство є одним з найбільших виробників хліба в нашій області. Це відповідно накладає відповідальність на нас, тому що ми розуміємо, що ми випускаємо соціально значиму продукцію для всього населення області. Як нам вдається втримуватися і завойовувати, і зростати, і збільшувати об'єми? На фоні великої конкуренції дуже важко триматися на ринку, але е, зробити це нам дозволяє в першу чергу це переоснащення нашого підприємства, яке ми змогли провести протягом останніх десяти років. Ми майже повністю оновили наше обладнання. Це нам дало в першу чергу якісну продукцію, зробило її конкурентноспроможною і для покупця відносно смакових властивостей, і відносно цінової ситуації, адже ми скоротили витрати енергоносіїв завдяки використанню такого сучасного обладнання. Ми категорично не йдемо тим шляхом, яким йдуть деякі виробники, застосовуючи гіршу сировину і використовуючи покращувачі в своїй продукції, збільшуючи терміни реалізації. Ми навпаки намагаємося дотримуватися традиційних технологій. Вся наша продукція виготовляється за старими стандартами, ми їх не переробляли. І тому наша продукція, бачимо, що виходить в нас смачною, доброю, тому що обсяги виробництва говорять самі про себе, адже все більше покупців повертається до нашої продукції, адже в дві тисячному році обсяг виробництва складав двадцять вісім тонн, а на сьогоднішній день понад п'ятдесят тонн продукції щодобово. Щодобово роз'їжджає більше п'ятдесяти автомобілів по нашій області, які своєчасно доставляють продукцію. Це також запорука зростання обсягів, своєчасна доставка нашого хліба в найвіддаленіші куточки нашої області. Крім того, ми працюємо над розширенням фірмової мережі. На сьогоднішній день біля п'ятдесяти торгових точок вже працює нашої власної фірмової мережі в містах і районах нашої області. Ну, хочу сказати ще, що конкуренція не тільки по кількості хліба в наявності в торговельній мережі, але й на рівні умови конкуренції відносно сплати податків і так інше. Наше підприємство повністю виплачує легалізовану зарплату. Тільки за минулий рік ми заплатили більше, за дев'ять місяців цього року ми заплатили вже чотири мільйони двісті тисяч пенсійного фонду. Це великий тягар для в, в, в структурі собівартості нашої продукції, але нам вдається Не виступати на ринку ні демп-, з демпінгом цін, ні навпаки випускати найдорожчу продукцію. Наступний рік плануємо встановити ще одну лінію по виробництву білого подового хліба. Це в нас планова заміна старої печі, тому, думаємо, на наступний рік покупці оцінять зовсім новий, кращий хліб. Він не буде, знову ж таки наголошую, з якимось поліпшувачем чи покращувачем, але тільки завдяки кращій роботі тістомісильної машини, інтенсивного завісу ми отримуємо більш еластичний м'якуш. Завдяки роботі нових шаф і печей ми отримуємо хрумку, гарну, рівну скоринку. Це справді робота всього колективу. Сьогодні в нашому колективі працює біля сорока чоловік, ветеранів виробництва, тобто які пропрацювали на підприємстві більше тридцяти років. Колектив стабільний. От хто переступив прохідну хлібокомбінату, той, можна сказати, прикипає серцем вже до цього заводу, тому що як будь-яку страву не звариш без вкладання частинки своєї душі, тим більше хліб не приготуєш без вкладання справді свого серця, теплоти рук. Тому колективу велика подяка за підтримку, за розуміння і за їхню злагоджену працю. А покупці наші, я думаю, оцінять їхні старання і нашу, наші всі потуги для того, щоб кожний день у кожного мешканця Івано-Франківської області була свіжа, смачна хлібина на столі.
Івано-Франківський хлібокомбінат неодноразово удостоювався найвищих всеукраїнських та міжнародних нагород за якість продукції, асортимент, новаторські ініціативи. Тричі підприємство ставало переможцем конкурсу економічного прогресу «Тріумф», перші місця і гран-прі на святі хліба в Івано-Франківську, а найбільшу паску до міського великодного кошика також спекли тут. Отож, до професійного свята Дня харчової промисловості колектив Івано-Франківського хлібокомбінату йде з достойними успіхами і досягненнями, з новими перспективами і творчим натхненням, бо хліб – це творіння, в яке вкладають любов і позитивну енергетику. І тільки тоді він завжди смачний та нам на здоров'я.